Вітаємо вас на інформаційному порталі золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від п'ятого лютого. Сьогодні дивіться про таке. Зустріч випускників у Золочівській загальноосвітній школі номер один. На Золочівщині колишнього сільського голову позбавили волі за незаконну передачу землі. Шокуючі платіжки за опалення, як вижити пенсіонерам у Золочеві. У Золочівському районі виявлено врізку в нафтопровід. Звіт голови Золочівської райдержадміністрації перед громадою. Золочівські волонтери ділилися досвідом із буськими. Відбулися фінальні змагання серед юнаків з баскетболу. Зимова першість Золочева дві тисячі сімнадцять з тенісу, спільна коляда у Плугівському ен ве ка, концерт Ірини Федишин, визначено, хто отримає в подарунок квитки. У суботу Золочівська загальноосвітня школа номер один радо приймала своїх випускників.
І велика щира радість ожила у цій святковій залі. А це означає лише одне – він знову прийшов, той довгоочікуваний радісний вечір, вечір зустрічі шкільних друзів.
Добрий вечір, дорогі вчителі, випускники різних поколінь. Щороку школа гостинно відчиняє двері, запрошуючи випускників у рідні стіни на вечір зустрічі. Давайте повернемося у ті незабутні роки юності, які залишаються в пам'яті як перше кохання, перші світанки, перші успіхи та невдачі.
Вшануємо пам'ять про дорогих серцю людей, а також героїв Небесної Сотні, героїв АТО хвилиною мовчання.
Тут я провчилась багато років, які проминули неначе мить. З жалем розумію, що скоро усьому цьому настане кінець, адже нас чекає доросле життя, повне проблем, негараздів і труднощів. І, можливо, через декілька років, отримавши запрошення на випускний, на зустріч з випускниками, я зрадію і з теплом у серці розгорну старий альбом, припорошений пилом, і згадаю усі щасливі моменти, усі вечори, подорожі, усе моє шкільне життя. Саме так, напевно, й робить моя бабуся Тимощук Оксана Євгенівна, з закінчення якої школи пройшло п'ятдесят років. Ви тільки задумайтесь, п'ятдесят років! Чи хочеться часом повернутися в минуле, взяти в руки портфель і побігти по гучному коридорі? Знайомтесь, випускники тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Запрошую їх на сцену.
Ми вітаємо всіх випускників сьогодні в цьому залі.
В стінах рідної школи. Ця школа рідна для нас, а для мене особливо, тому що я не тільки провчилася десять років в цій школі, тут вчилися мої діти, тут вчилися і вчаться мої внуки. А саме головне, що в цій школі, як для мене, я пропрацювала сорок два роки.
Оголошували нас, коли ми виходили сюди, казали, наші спогади ще свіжі. Справді, от ми зараз прийшли з дівчатами, з хлопцями, стали там в куточку, ну і просто не могли наговоритися, бо стільки всього в голові зринає, стільки всіх цих спогадів. Я от з Надійкою просиділа одинадцять років за партою, уявляєте? <laughs> одинадцять років за партою з одною людиною. Ну, у нас навіть в класі пара є, і в них вже є дитина. Це я ділюся з вами нашим щастям.
Перемишлянський районний суд Львівської області провів відкрите судове засідання щодо колишнього сільського голови Червоненської сільської ради Золочівського району Львівської області. Суд ухвалив призначити колишньому сільському голові остаточне покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з позбавленням права постійно чи тимчасово обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських обов'язків в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на державних чи комунальних підприємствах строком на три роки та сплатою штрафу у розмірі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян сімнадцять тисяч гривень. Вирок суду від тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року оприлюднено в Єдиному держреєстрі судових рішень. У Золочівський відділ поліції тридцятого січня звернувся заступник начальника з безпеки лінійно-виробничої диспетчерської станції одного з підприємств. Чоловік повідомив, що у полі неподалік села Підлисся Золочівського району було виявлено пошкодження нафтопроводу.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що несанкціонована врізка здійснена шляхом приварення шарового крану з відводом труби. Витоку нафтопродуктів у місце пошкодження не виявлено. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто другої «Пошкодження об'єктів магістральних нафто-, газу та нафтопродуктопроводів» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправні роботи на строк до двох років, або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі на строк до п'яти років. Проводиться досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють осіб, причетних до несанкціонованої врізки у нафтопродуктопровід.
До вільного мікрофону звернулися мешканці вулиці Богдана Хмельницького у місті Золочеві. Люди шоковані цифрами, які вони побачили у платіжках за опалення. Також дивує ситуація, про яку кажуть люди щодо субсидій.
На сьогоднішній день у нас велика як соціальна, так і матеріальна Небезпека. Нас, пенсіонерів, стараються, не знаю, чи знищити, чи ще щось зробити. Нам за великі дуже комунальні послуги, наприклад, особливо нам це дуже тривожне для нас на нинішній день опалення, які, які зашкалюють, які непосягаємі є нашим е, пенсіям. Ми в основному пенсіонери, старші люди пожилого віку. Але на хворі, але наша влада на нас ніякого не звертає ніякої уваги і, і ніякої допомоги нам в цьому не дають. Але наоборот, ще більше збільшують е, оплату за, маємо на увазі, за тепло.
За тепло.
Так. І ми, ми маємо, маємо всі субсидії.
Субсидій ви не маєте.
Всі субсидії мають, але нам ті субсидії абсолютно не покривають ті оплати, що нам в даний момент нарахувало Теплокомуненерго.
Скільки цього місяця вам нараховано за тепло?
Мені за, за грудень місяць нарахували три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривнів, а в мене пенсія тисяча шістсот п'ятдесят. Як я маю оплатити остальні по, комунальні послуги, але я ж жива людина, я ж потребую ще, може, на життя, я, може, є старша людина і потребую на якісь ліки ще.
Мені виставили рахунок за грудень місяць чотири тисячі чотириста одинадцять гривень. Розумієте? То потім ми рахуємо, що несправедливо вони на, на, нарахували ці, ці, от не знаю, звідки вони взяли такі розрахунки, ми не знаємо, як вони рахують то,
Опалення.
вартість, вартість опалення.
Тарифи.
Так. Але від, видно з того, що йде по Україні передача, навіть по Львову, що ті тарифи завищені. Причому от я вам привів приклад, що по кілокалорії воно майже в два з половиною рази завищена вартість. І за тому виходять такі от цифри у нас. Єдине, ще тут ще є одне, що, допустимо, якщо вона мені виставила чотири тисячі чотириста в рахунок, квитанція прийшла, а субсидії дають тільки з розрахунку дві тисячі дев'ятсот. І мені покривають там з тої суми, а то кажуть, що вони їм не подають туди в відділ соціального забезпечення тої цифри чотири тисячі чотириста, розумієте? Так само за, за листопад було три тисячі триста, допустимо, а вони мені за листопад дві тисячі п'ятсот тільки видають з тої, з тої такої вартості.
Тобто сума доплати одна, а в райсобес подають суму зовсім інакшу.
Так, так. І та субсидія виходить, що вона, вони, вони добре субсидії дали з тих сум, що їм подали, а вони ж тут, куди вони скривають ті цифри, не знаю.
тридцятого січня голова Золочівської райдержадміністрації Володимир Недзельський провів звіт про проведену роботу у дві тисячі шістнадцятому році.
Ми традиційно на початку кожного року проводимо звітування голів районних державних адміністрацій, а також звітування профільних керівників департаментів обласної державної адміністрації. Вважаємо, що це є правильно, оскільки це є прозорість роботи, це можливість донести Про наші успіхи, десь, можливо, ті речі, над якими ми працювали, але ще не завершили впродовж попереднього року нашу роботу. Також ми вважаємо, що такі заходи потрібні для того, щоб скоординувати свої спільні зусилля і відчути ту проблематику, яка важлива є в тому чи іншому району, районі для тої чи іншої громади. Ну і так звірити свої годинники, щоб розуміти, що ми будемо спільно з вами робити, підкреслюю, спільно з вами будемо робити впродовж поточного року.
Проведено реконструкцію приміщень танцювального залу районного народного дому під секцію боксу. Маємо дуже амбітні плани на дві тисячі сімнадцятий рік. Що стосується введення в експлуатацію басейну, який колись працював, вже тривалий час не функціонує на базі другої школи і басейну Сасівської школи. Що стосується медичної допомоги населенню, в районі ця допомога надається у сімдесяти шести установах охорони здоров'я, мережа яких включає три лікарняні заклади, шістдесят два фельдшерсько-акушерських пункти, десять сільських лікарських амбулаторій загальної практики сімейної медицини і на засадах сімейної медицини обслуговується більше сімдесяти відсотків населення району.
Тут є одна записка з запитанням, це, напевно, вас стосується. Будь ласка, прочитайте і дайте відповідь на це питання.
Шановне товариство, я не знаю, як коментувати записку, оскільки це стосується відділу освіти. Я не хотів би зачитувати її, тому що я вам скажу так. По-перше, якщо хтось хоче задати питання і має інформацію, будь ласка, підписуйтеся. Інформація, я вже не один раз говорив, не є доведена і не є спростована. Тобто я не маю, скажімо, зараз якихось фактів для того, щоб піднімати ще раз це питання. Я думаю, хто має якісь зауваження, будь ласка.
Ні, ну тоді давайте я зачитаю, тому що це неправильно поступило питання, а ви оце все діло так от говорите загальними фразами.
Будь ласка.
Чому не була дана оцінка начальнику відділу освіти Бартошику В З, який прославився на весь район, область та цілу Україну своїм моральним вчинком? Ну, якщо мені пам'ять не зраджує, то начальника відділу освіти призначає керівник райдержадміністрації, тому, відповідно, питання до Володимира Йосиповича.
Так.
Якщо ви вважаєте, що ви не можете це коментувати, ну тоді е, візьміть якийсь час і прокоментуйте ці речі.
Наскільки мені відомо, е, значить, по земельному кодексі дуже є проста процедура виділення земельної ділянки. А по даній такій постанові міської ради, ну тут дещо ускладнення. І дещо люди не розуміють просто. Багато людей хоче почути від вас, ну, напевно, що як міського голови, е, відповідь. От дивіться, в земельному кодексі є дуже спрощений порядок про документацію, яку треба надавати в міську раду. У вас є там таке положення, наприклад, довідка про склад сім'ї.
Акт обстеження побутових умов людини треба надавати міській раді. Навіщо це робити? Людина з села, виявляється, не може взяти ділянку під забудову в місті Золочів. Почекайте секунду.
Неправда.
Правда.
Неправда. Я вважаю,
Людина має мати приписку в місті Золочеві не менше трьох років, так?
Золочівський Прошу пана, ви підставили дещо, прошу вас, будь ласка, не говоріть то, чого не знаєте.
Ось тут є документи, які кілька днів мені надала міська рада, і тут чорним по білому написано.
Прошу, до, до цього документу вже є внесено. Дивіться, я не збираюся з вами дискутувати. До цього документу вже є внесено зміни. Ми консультуємося з учасниками АТО. Прийдіть, візьміть останню редакцію. У нас є і мешканці Золочівського району. І от коли ми останній раз зустрічалися з учасниками АТО, ще побажання від них є. Ми це все враховуємо. Прийдіть, просто поговоримо, щоб не забирати час залу. Дякую.
п'ятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року дано це зі змінами, так як ви обіцяли. Але бажано його було відмінити взагалі, тому що тут багато людей, дуже багато людей не розуміють, чого, чого людей гальмують з, тим, з такими питаннями.
Ну, я вас, я вас просив би,
Люди що, не заслужили чи що цього такого? Кидатися тим, тим кидатися в шею?
Я вас, я вас запрошую, прийдіть, ми візьмемо редакцію.
Ні, а мені, а мені тут дуже добре говорити перед всім Золочевом. Дуже добре, мені зручно говорити. Коли підуть шумляка, а вас землю брати, по-чесному хі-хі-хі-хі, хі-хі-хі.
які ще...
Ви що хочете жартуватися чи що? Що, що ви хочете?
Я мушу сказати, що в Золочівському районі розвелося декілька молодих геббельсів, які взяли на озброєння геббельсівську пропаганду і добре засвоїли, що чим більша брехня, що чим цинічніша вона, то вона краще засвоюється. Я, Ростиславе Теодозійовичу, мушу повідомити вам про те, що я звернувся в органи поліції, отут сидить керівник Національної поліції в Золочівському районі, можу підтвердити, що я звернувся з заявою про те, щоб достойно оцінити цих молодих геббельсів. І я мушу сказати, що всю цю їхню геббельсівську брехню однозначно буде спростовано.
Минулого тижня золочівські волонтери ділилися досвідом із буськими.
За ініціативою голови Буської районної організації ветеранів України, члена президії обласної організації Луженцова Володимира Вікторовича, у Золочеві відбулась зустріч спільноти волонтерів Золочева «Допомога захисникам» і членів Буської ер о ве у, скаутів та вчителів. Волонтери поділились своїм досвідом допомоги воїнам-захисникам і навчили скаутів плести маскувальні костюми із мішковини.
другого лютого у спортивному залі Золочівської школи номер один відбулися фінальні змагання серед юнаків з баскетболу.
У змаганнях прийняло участь сім команд району. Місця поділились наступним чином. Перше місце – Золочівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер два. Друге місце – Ремезівцівський ен ве ка. Третє місце – Золочівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один. Четверте місце – Сасівський ен ве ка. П'яте місце – Сновицький ен ве ка, Глинянська ЗОШ перших-третіх ступенів, Плугівський ен ве ка.
У Золочівському районі провели зимову першість тенісу. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Час шкільних канікул – сприятлива пора для спортивних сесій юних золочівських тенісистів. Тож і цього разу у першу декаду січня пройшла зимова першість Золочева з тенісу серед дітей. Змагання, що раніше традиційно проходили у спортзалі Золочівського професійного ліцею, через проблеми з опаленням довелось частково перенести у спортзал міської школи номер два. Понад два десятки юних шанувальників тенісу змагалися у трьох вікових категоріях – до десяти, чотирнадцяти та шістнадцяти років. Група наймолодших зібрала і хлопчиків, і дівчат. Якраз дівчатам і вдалося задавати тон у цьому турнірі. Дві найвищих сходинки за ними. У фіналі Настя Юрчук, учениця четвертого класу Львівської гімназії «Світанок», вихованка золочівського тенісу, перемогла свою тезку Настю Ковбасу, третьокласницю школи радості. Третім тут завершив змагання першокласник ЗОШ номер один Ярослав Павлишин. У категорії до чотирнадцяти років перемогу святкував Тарас Граничка, ЗОШ номер два, шостий клас. Друге місце у іншого фіналіста Максима Слівінського, ЗОШ номер один, восьмий клас. А третій посів ще один представник господарів спортзалу, шестикласник ЗОШ номер два Віктор Кузьміцький. Тенісистам групи найдосвідченіших, що проводила свої поєдинки у спортзалі зе пе ел, довелось боротися із суперниками із холодом. Найкраще це знову вдалося штатним фіналістам останніх сезонів Віталію Галаю, ЗОШ номер чотири, шостий клас, та Давиду Мартинишину, школа радості, сьомий клас. Місця між собою вони розділили теж традиційно: перше у Віталія, друге у Давида. Наступний за ними на третій позиції Ярослав Мельник, ЗОШ номер один, шостий клас. Призери та учасники змагань були нагороджені грамотами Золочівської ер де а, які вручив керівник відділу держадміністрації Микола Сагатий. Паралельно із дитячими змаганнями пройшла і зимова першість Золочева з тенісу серед дорослих. Цього разу до турніру найпрестижнішої категорії класифікувалось шістнадцять майстрів великої ракетки. Турнір, що складався із групового та фінального раундів, проходив у спортзалі зе пе ел протягом двох тижнів і завершився п'ятнадцятого січня. Попри те, що в елітному тенісному дивізіоні домінують, що і природньо, представники покоління до сорока, цьогоріч свою підготовку до першого турнірного сезону краще спланували більш досвідчені, тож у фіналі мастера зустрілися Володимир Нагачевський та Роман Мерещак. Титул зимового чемпіона здобув Володимир Нагачевський. Натомість, набравши піку форми з деякими запізненнями, теніс найвищого рівня продемонстрували учасники малого фіналу Мар'ян Олійник та Ігор Хоміцький. У видовищному і динамічному поєдинку, взявши у суперника два повноформатних сети із тай-брейками, переміг, ставши третьою ракеткою змагань, Мар'ян Олійник.
Привітним господарем став для шкільної родини Полянського загальноосвітнього округу Плугівський ен ве ка, який двадцять дев'ятого січня радо зібрав у себе учнів Полянської, Підлипецької та Новоселищної шкіл на спільну коляду.
Дорослих і малят, Щедрий вечір, вас вітаємо з Різдвом. Щедрий вечір.
Ми нині охоче от серця співаєм і цим Різдвом ваш дім звеселяєм. Бажаєм вам всього, чого вам потреба, і дасть вам це Господь з високого неба, і дасть вам це Господь у Божій дитині, щоби все щасливо почати однині.
А що, вже кінець?
Не, грошей гаманець.
А ще що?
Стали відомі переможці конкурсу, які отримують подарункові квитки на концерт Ірини Федишин. Квитки отримають Андрій Малиновський, Марія Двірник, Мар'яна Пуцан. Нагадаємо, що вісімнадцятого лютого у Золочеві відбудеться концерт Ірини Федишин. Квитки можна придбати у магазині «Квест» або у Народному домі. Дякуємо, що завжди з нами. Зичимо вам побільше позитивних новин і пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.